Сьогодні пожаримо кабачки. На городі вже постигли, такі не дуже великі, але ж саме те, що треба. Беремо кабачок, ріжемо на колечка. Ось такими колечками будемо різати. Так, тепер солимо і все це перемішуємо. Даємо добренько перемішатися. Треба, щоб воно все було в такої сольки. Наступний крок у нас буде: підготовимо мукичку. У мене така тарілочка з мукою вже робоча стоїть. Ставимо сковорідку, наливаємо олійки і беремо, починаємо кожне колечко. Ми беремо мукичку так от. Зараз, як тільки розігріється сковородочка, ми зразу туди будемо класти. І обжарюємо з двох сторін. Це буде класичний спосіб. І ще один спосіб покажу. Значить, зробимо кляр. Значить, навірно, зробимо на два яєчка. Два яєчка сюди кидаємо. Так, трішечки солимо, трошечки. Тепер мою приправу, хто знає, ту, що ми робили. На попередніх відео подивіться приправа, ту, що я роблю сама, вже зробили. В цьому році вона вже готова. Це вже цього, ні, це не цьогорічна, це ще з прошлого року осталося. Так, тепер сюди муки. Додали муки. І це робимо такий у нас буде клярчик. Те, що класика. Беремо половинку, викладаємо зразу на сковорідку. Так, і точно так же, як ми вмочили в муку, а тепер в клярчик. І викладаємо, будуть у нас і такі, і такі. Жаримо з двох сторін. Можна буде ще повернути по одному разу. Така світленька ще шкурочка. Я зрозуміла, що треба вилочкою. Беремо вилочкою раз. І на сковорідку. Ага, а тут треба мені друга рука. Так, вилочкою набагато зручніше. Тільки треба дві руки, бо я ж однією знімаю вам відео, а, а другою показую. Це в мене всі будуть в клярі. Ну, я що вам скажу, що кляру треба дуже багато. От зараз у мене залишилось, ну, ще два штуки я зроблю і все. Остальні буду вже жарити так, як жарила. В общем, ну, оцей спосіб. Якщо ви не любите, що воно буде таке хрустіть всередині, то можете поставити в мікрохвильовку і ще там на, на три хвилинки чи на скільки, можна ще посипати сиром його. Ну, фантазія тут, розумієте, да? Тобто ви можете фантазувати. Можна сиром його те саме потрусити ще. От, чесничок, звичайно ж, той, хто любить. От. І такі страви можна готувати, що ой-ой-ой. Кабачки пожарили. Зараз візьмемо чесничку і зверху потримо. Значить, дивіться, і ці, ті, що я в клярі пожарила, хочу сиром трошки зверху потрусила. І зараз в мікроволновці хочу, в мікрохвильовці хочу їх зробити так, щоб зверху сир розплавився. Так, ці кабачочки, що пожарили просто, трошечки уксуском збризгуємо. У мене так люблять, щоб гостреньке було. Нема майонезу. Майонезом можна зверху ще зробити такі полосочки, такими тоненькими-тоненькими. Ну, прикрашаємо, звичайно, укропчиком зверху.
Так, готова страва ця. Так, і готові ті, що достала з духовочки. Теж прикрашаємо їх. Сиру наче маловато трохи, ну, хватить. Все. Ось так з кабачків можна що зробити. Молода картошечка, салатик і вперед. Всім дякую за увагу.